Польща розіслала двісті тридцять п'ять тисяч повісток і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, ті, які військово зобов'язані там або в запасі і так далі. двісті тридцять п'ять тисяч по, пі- по Польщі зараз а, розіслано. Так само там і в Норвегії, і в Нідерландах зараз всюди якийсь двіжняк почався. І а, багато людей просто спостерігали, розумієте, за тим, що відбувається в Україні, думали, це десь там, це десь далеко. Ой, ну якийсь там дрончик випадково залетів російський в Польщу. Та буває, та нічого страшного. І вони не очікували, що воно отак може прийти. Люди жили своїм життям беззаботним. Там Польща турбується за свою економіку, за рост, Німеччина за цих іммігрантів, щоб у них там бюджет цей не розірвався, який тріщить і так далі. Ну і дождались, поняли? Ну і дождались до того, що вже треба повістки розсилати. Я вам в попередніх відео казав, що така історія буде, і скоріше за все Латвію, Литву по Сувальському коридору відріжуть, поняли? І захопять і Фінляндію, і Латвію, і Литву, і Росії вообще це дуже легко дасться. Враховуючи на те, що зараз дев'ятнадцять дронів залетіло в, в Польщу, чотири з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали, а, а вони все рівно оголошують статтю по НАТО четверту, а не п'яту, що вони не в військовому плані вписуються в це все, а в консультативному, хоча й правильно роблять, бо це більше провокація Росії, вони розраховують на те, що Європа щас така, ух, ми ще Росію. Но тоді вся Європа лопне, поняв? Повністю лопне і в економічному плані, плані, і взагалі в соціальному, і від Європи нічого майже не залишиться. Бо не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жерти, поняли? Росія тут не главний вообще учасник зла, там Китай ще зі своєю армією. Отже, в цій всій ситуації вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі. Ми розказуємо, як за допомогою три дня безкоштовно вас навчать буду і відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібен заробіток тільки дистанційний, тільки онлайн, там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і емігрувати. Я знаю, всіх достало вже емігрувати, але варіантів немає. Треба бути до цього готовим. Ми там платимо зарплати за це, поняли? Там, а, показуємо це в онлайні, подарунки даруємо. Тобто об'єднали українців в великий ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайна і коротких відео навесних заробляти гроші, і ми за це платимо зарплату. Про це все детально в шапці профілю. Часу у вас на це мало. Хто зреагує, молодці, хто ні, ну зустрінемось в наступних відео, якщо що, я вас попереджав. Так само, як я казав, що в Польщі буде ця вся історія, в Латвії, Литві буде вся ця історія. Мені в коментарях там писали, не видумуй, що ти панікер, опять устраєш. Будь ласка, понял? Все, друзі, зустрінемось в наступних відео. Свідомих українців чекаю за посиланням в шапці профіля. Надіюсь, із вас нікому повістка в Польщі не прийшла, бо я зараз, до речі, в Польщі. Все, на зв'язку, па-па.